Дивитеся Перший міський, вітаю вас на нашому каналі. Це інтерв'ю дня у студії Ірини Коробко. І, як завжди, зазвичай ми це робимо останні дні грудня і взагалі-то останні дні цього року ми підбиваємо підсумки у різних сферах. Звичайно, що в цьому році теж завжди у нас були такі, знаєте, святкові ефіри наприкінці року, ефіри із директором нашого Одеського зоопарку. Сьогодні у нас теж буде такий ефір, але тональність, звісно, трошки інша. Ігор Біляков, директор Одеського зоопарку в нашій студії. Вітаю вас, Ігоре.
Доброго дня, Ірина.
Дякую, що прийшли, дякую, що будемо обговорювати. Так, я ж ще раз повторюся, і ви вже звикли до того, що у нас є гарна традиція, і справді так ми зустрічаємося наприкінці року або на початку нового року. Зазвичай розповідаємо рік, кого це буде, так, цього року, там 25-й ми очікуємо на рік змії. І зазвичай підбиваємо підсумки. І завжди це, знаєте, були такі все ж таки більш святкові ефіри. Сьогодні трошки у нас не так буде, тому що наприкінці року сталася і справді велика трагедія в зоопарку. Ніхто, звісно, на це не очікував, ніхто, звісно, ну, всі в шоці, і ви так само, так, і всі, хто підтримував завжди Одеський зоопарк і одесити, але ситуація так повернулася, що призвела до трагедії. Причому постраждала людина, постраждала тварина. І тому, власне, я знаю, що ви, звісно, що і слідкуєте за станом здоров'я. По-перше, як співробітник себе почуває?
Ну, він поки в лікарні, да, стан його стабільний, він постраждав досить значно, але загрози життю немає.
Продовжує лікування, так.
І я думаю, там, ну, як кажуть лікарі, все буде добре. Ось так, да, сталася така трагедія. Як ви, Ірино, ну, мабуть, розумієте, цього року якогось святкового настрою да, немає, тому що спіткала така, сталася така жахлива річ, постраждала людина і загинув наш леопард Казанова.
Звісно, свята немає.
І це дуже, дуже велика трагедія. Сталося це з причини, ну, порушення техніки безпеки самим постраждалим.
Угу.
На щастя, він міг взагалі загинути, і це чудо, що він залишився живий.
Тобто, на щастя, він залишився живий, так, так.
Да, двоє інших наших робітників відбили його від леопарда. Але в цей час так склалося, що леопард вискочив із вольєру, вискочив із цього відсіку страховочного.
Угу.
І він опинився на волі практично. Тобто він був вже на території зоопарку, його вже нічого не стримувало. Наші спроби його зловити чи приспати виявилися невдалими, і ситуація накалялася все більше.
Людей було багато в цей момент?
Людей ні, в зоопарку не було, але леопард опинився в такій точці, де він вже намагався вистрибнути через паркан, і він би опинився вже в місті.
У місто.
Тобто тут привоз, автостанція, він би опинився в місті.
Угу.
І тому було прийнято таке рішення про його ліквідацію, тому що ну, не було іншого виходу. Було б досить багато людських жертв, могли б постраждати, загинути люди, і, можливо, діти. І тому треба було рятувати вже людей, які знаходилися поряд з зоопарком в цей момент. Тому було прийнято таке рішення. Я за цей час отримав ну, велику кількість прокльонів у свій бік. І я вам скажу, що коли ми приймали таке рішення про ліквідацію, я розумів, що так буде, і так воно і сталося. І зараз оце це отримавши, я вам скажу, що це було єдине вірне рішення. Тому що ніяк інакше,
Тобто ніяк інакше на той момент не можна було вчинити, на жаль.
врятувати життя леопарду вже не було ніякої можливості. А треба було врятувати життя людей. А люди є найвища цінність, і навіть не стояло питання, що або врятуємо людей, або леопарда.
Угу. Угу.
Ситуація була вже такою, що
Вибору не, ви не бачили вибору, я зрозуміла.
да, вже були секунди, да, і треба було діяти або зараз, поліція діяла дуже правильно, або все одно його б довелося ліквідувати, але вже трохи пізніше, коли б він би побивав та покалічив людей.
Да.
Тому це було єдине вірне рішення, на жаль.
А взагалі-то він був буйний чи спокійний? Щось спіткало за характером? Да?
Він не старий, такий
Ну так, він молодий ще був. Да.
досить молодий звір. Це леопард, це здоровий.
Яка вага у нього взагалі?
Ну, вага буває там приблизно 30, там 30 з хвостиком кілограмів.
Приблизно. Угу.
Це здоровий звір з здоровими реакціями, здоровими інстинктами. Він повів себе так, тому що він нормальний леопард.
Угу. Тобто він побачив волю, умовно кажучи, і просто вискочив на це.
Да. Він побачив, да, людину, до якої він міг дістатися.
І хижі звірі, вони так себе ведуть, бо така їх природа, і так
Угу.
це з нормальними хижими реакціями тварин. Тому він повів себе, він ні в чому не винний, цей леопард.
Людина про ці правила знала, але ж, ну та звісно, ніхто не винує його так. Всі розуміють, що це жертва взагалі-то у цій ситуації, але постраждала і людина, яка, власне, то знала, да, про правила, але щось, мабуть, пішло.
Так. Да. Він щось, да, ось, да.
Ну, не будемо ми засуджувати, це неправильно, тим більше, що людина продовжує лікуватися, і ми, звичайно, що бажаємо одужання. І я думаю, що всі ці уроки, звісно, такі жорсткі уроки, вони, звичайно, що принесуть свої плоди, результати, і всі інші співробітники зоопарку будуть розуміти, що все ж таки це хижа тварина. Хижаки – це трошки інше, розуміють, так.
Вони це розуміють, да, але
Тож не перший рік працюють, насправді.
ж, да, і цей чоловік не перший рік працював, він не якийсь новачок.
Ну, щось пішло, да, щось, напевно, пішло не так.
Щось, да. Десь, да, в якийсь момент одна секунда і все.
Дуже так, з цього приводу, звісно, що дуже сумуємо, але, як це не банально звучить, життя все одно продовжується, так, і зоопарк продовжує існувати. І, напевно, слід сказати, як ви цей рік прожили взагалі-то. В цілому.
В цілому, у нас багато, багато нового з'явилося за цей рік. Наперекор війні, скажімо так, ось, ну, хоча війна, да, і тяжкі, тяжкі часи, але ми намагаємось все одно зоопарк покращувати, і ми у цьому році, у 24-му, ми постійно працюємо там з територією, з зеленою зоною, з покращенням умов для тварин.
Складні часи, дуже складні часи ми переживаємо, так, дуже.
У нас з'явилися ну, практично три нові об'єкти. Один із них меценатський, це в'єтнамська сторона і посол В'єтнаму. Це його була ініціатива, і вони зібрали кошти з в'єтнамського земляцтва, збирало і подарували нам дуже-дуже красивий вольєр для зелених павичів. Зелені павичі дуже, дуже такі птахи граціозні.
Угу, граціозні дуже, так, так.
Да. Це фауна В'єтнаму в національному стилі зроблено так, цей вольєр, такий зимник, він у виді така дракон, який виходить зі скелі.
Угу.
Дуже, дуже красиво. І також ми вже своїми силами зробили реконструкції та зробили вольєр Поселили там лемурів. Ми взяли у Рівненському зоопарку пару лемурів. Дуже цікаві, красиві тварини. Їх багато-багато десятиріч не було в нашому зоопарку. Зараз вони знаходяться у зимовому приміщенні, тому що вони такі дуже теплолюбиві. І зробили ще вольєр для зелених мартишок. Ну, ми намагаємося якось покращувати умови і якийсь естетичний вигляд, тобто це вже для наших відвідувачів, щоб вони побачили більше видів. Розширяємо. У нас дуже експозиція приматів, видовий склад розширюється. І примати – це взагалі такі тварини, які дуже цікаві для людей і цікаві як і естетично, і познавально, ну, надзвичайно цікаво. Багато у нас було різних заходів, таких масових. Ми їх не можемо анонсувати, ну,
З безпекових, мабуть, правил.
з міркувань безпеки, да, але ми їх постійно проводимо.
Так. Угу.
Люди ходять, діти ходять, ми проводимо велику роботу з дітьми. У нас є така екскурсійна програма. Велику роботу проводимо ми також з військовими. І також з військовими.
Ходять, так, ходять, так.
Да, військові і поранені хлопці з госпіталів, їх привозять.
Угу.
Вони і там, і на колясках хлопці.
Тобто такий трошки варіант реабілітації такої, да, емоційної, скажімо так, емоційної.
Да. Да, для них це така емоційна, таке розвантаження.
Угу, розрядка, так.
Да. Військовим я завжди сам особисто проводжу екскурсії. От. Це, я вважаю, дуже важливо. Зоопарк взагалі під час війни дуже важливий для міста. Тому що люди напружені, люди, да, у нас же там обстріли, у нас війна.
Слухайте, тому що тварини – це позитивно, завжди.
Тяжко. Да. І люди приходять для того, щоб
Ну, тобто це розвантажитися просто.
розвантажитись, отримати якийсь позитив, щось про тварин, знати щось нове. І ми, ну, багато приділяємо увазі роботи з відвідувачами у такому плані. Тобто рік досить, досить насичений. Досить насичений.
Ну, і ви вже якось підлаштувалися, як і ми всі, так, під воєнні умови. Ці майже 3 роки ми живемо у війні, і зоопарк так само.
Так.
А як у вас з бюджетом, чи вистачає всього тварин?
Тваринам вистачає. Ну, звісно, що у нас проводити реконструкцію. Ну, у нас же реконструкція почалася, да?
Ну так.
Війна її призупинила, бо, ну, звісно, що, да, що не на часі там витрачати міський бюджет на це.
Тобто вона на паузі по великому рахунку, і це, ну, звісно, так.
Але ми намагаємося залучати меценатів. І також за свої кошти, які ми заробляємо, ми намагаємося щось робити. Нам міський бюджет так дає кошти і частково на корми, частково на комунальні, ну, там вода, електрика, таке інше.
Угу.
І покриває нам заробітна плата, там, нарахування на заробітну плату. Тобто, ну, звісно, ми ж, ну, ми бюджетна установа, комунальна, да, у нас, да.
Ну так, комунальне підприємство також. Да.
Тому, да, у наступному році також ми плануємо придбання там деяких тварин, і якщо в нас вийде, ми хочемо ну, ще зробити реконструкцію деяких вольєрів, щоб отримати нові об'єкти для приматів, ну, саме для приматів. І, можливо, ще якісь, бо це буде залежати від, ну, вже від можливості наших потужностей фінансових.
А чи хотіли б ви більшу територію?
Ви знаєте, це таке питання. Нам розширюватись та й нікуди, ну, якщо так казати.
Угу.
Да? З одної сторони парк Преображенський, з другої фізично, да.
Тобто фізично немає можливості таке. А взагалі-то, от якщо б намалювати ідеальну картинку, якщо б.
Взагалі, наразі, ну, ідеально, ну, да, може там десь у якихось там мріях, але якщо казати про реальність, то є проект реконструкції Одеського зоопарку, проект Наталії Головченко, дуже талановитий архітектор.
Угу.
І в межах тої території, що у нас є, там 6,5 гектарів, там є ще незайняті території, є територія трамвайного депо, яка юридично наша, але треба її освоювати.
Угу. Угу. Угу.
Да, у нас, да, є куди, да, є куди.
А, тобто є куди все ж таки що освоювати.
Да. Проблема не в браку території, проблема в браку коштів, бо робити реконструкцію – це дуже великі кошти. Якщо ми, коли ми там після війни, після перемоги, коли настане мир і настане можливість вкладати в місту кошти, тоді ми реалізуємо цей проект, який вже є, то у нас буде, ну,
Угу.
Найкрасивіший зоопарк в Україні. Проєкт дуже-дуже дуже добрий. Він частково вже реалізований, але це тільки початок. Ось, нові, да, частково, да.
Тобто чекаємо перемоги, ну і, звісно, що фінансування підтримки.
У нас є нові об'єкти, да, є там тигрятник, ведмежатник, новий вхід, ось ця площа.
Угу.
Ми тільки почали.
Ну так, точково є такі об'єкти, які осучаснилися, але...
Да, нові, але дуже, ну, більша частина території ще не займана, <laughs> скажімо так.
Угу. Ну і не освоєна настільки, наскільки б хотілося б.
Да.
Ну і, звісно, ми не будемо забувати про нашу традицію. Так, ми робимо якісь такі невеличкі прогнози на наступний рік, а наступний рік – це рік змії. І всі ми знаємо, що вона мудра, що вона має бути така, знаєте, врівноважена.
Так.
Ну і, власне, давайте, щоб не бути голослівними, ви ж не один прийшли, <laughs> як завжди.
Так.
Давайте ми будемо з нею знайомитися.
Зараз я вам...
Скажу зразу нашим глядачам, що вона красива дуже. Не знаю, чи їй сподобається, ми її довго мучити не будемо, звісно, так, щоб бути публічною.
Так, ось дивіться, да, ось це мої свій полос.
Це в нас хто така? Так.
Ляфе гутата. Змія, так? Коли настає новий рік, я завжди кажу, що треба подивитися уважно на символ Нового року, подивитися, яка тварина буде царювати на троні наступного року, подивитися на її позитивні, сильні риси і брати приклад з неї в цьому.
Угу.
Хто така змія? Це тварина, яка, по-перше, вона дуже, скажімо так, дуже щільно, економно розходує свої ресурси.
Угу.
Вона їсть рідко і не витрачає енергію, тобто пойкілотермні тварини, тобто холоднокровні. Вона їсть там, може їсти, ну, великі змії їдять, можуть взагалі там раз у кілька тижнів або раз у кілька місяців. Це нормально.
Ну, судячи з того, які в нас ціни, то ми <laughs> рухаємося якраз до цього, знаєте, їсти рідко.
Да. Ну, ось дивіться, да. Тобто вона перетравлює цю здобич і всю енергію вона вкладає дуже економно там у свої рухи.
Угу.
Рухи змії граціозні, красиві, дуже економічні з точки зору затрат енергетики. І її перевага перед нами, ну, от перед звірми та птахами, і перед людиною в тому, що ми теплокровні, вона холоднокровна, і тому їй не треба багато ресурсів.
Угу. Давайте я її
Да.
Якщо вона не буде кусатися. Ні? Не буде.
Не, ну, я думаю, що ні.
Не буде кусатися. Да, вона дуже, слухайте, то, що вона дуже холодна, насправді, на дотик, але дуже приємна.
Да, дуже приємно, да, дуже красиво.
Її хочеться просто погладити, її хочеться, знаєте, так приголубити, тому що вона справді...
Дуже красиво, да.
Я дуже боюся змій, дуже.
Ні, не треба боятися.
Але, напевно, ви тут сидите, тому я буду спокійна, але вона дуже приємна, так.
Далі, да. Дивіться, будемо її характеризувати далі. Змія це таке створіння природи бездоганне. Її рухи це, ну, щось таке просто таке.
Дуже граційні, так?
Це, да, це грація, це краса, це яка вона красиво вона забарвлена, яка вона, подивіться, да, у неї така мордочка в неї інтелігентна.
Вона дуже граційна. Угу. Ця особливо просто. <laughs> Інтелігент.
Вона пересувається дуже, дуже красиво і по піску, і по деревах вона може рухати.
Слухайте, ну от вона лягла зараз взагалі спокійно.
Да. Вона зараз спокійна.
Їй нормально, значить, так?
Да.
Їй нормально.
Тобто красива, бездоганна тварина, таке створіння наділено красою. Досить, ну, як в східних культурах це символ мудрості та краси, да? Мудра. Ну, я б не сказав, що з точки зору біології можна назвати її мудрою, але може і можна, тому що в неї є дві такі риси. Змія – це саме терпіння. Вона ніколи нікуди не поспішає. Вона дуже довго може чекати свого часу. Вона може сидіти у засідці годинами, днями і тижнями. І вона не почуває ніякого там нетерпіння, нічого такого немає.
Угу.
І друга риса така, що вона, коли настає момент, вона ніколи його не впустить, да, не пропустить.
Не пропустить. Угу.
Тобто це тварина, яка ніколи не квапиться і ніколи не зволікає.
Угу.
Тобто, да, це все робить своєчасно.
Своєчасно все робить, так?
Ось, виходячи з цього, давайте будемо у новому році, як змія в чому сенсі. Давайте будемо економними у своїх ресурсах.
Та, звісно, звісно.
Давайте будемо гарними, красивими та бездоганними.
Угу.
Давайте будемо Не поспішати, не квапитись.
Але й не прогавити момент, так?
Да, і давайте будемо завжди готові до моменту, коли він настає, щоб ми його не пропустили.
Це...
Ось що нам треба робити, бути як змія, і наш рік буде щасливим, вдалим, переможним, і буде нам всім щастя.
Так, головне переможним, а далі, звісно, що буде 100%. І я дивлюся, що їй, напевно, подобається, так? Вони люблять, щоб їх гладили?
Ну так.
Я не знаю.
Ну, вона не те, що люблять, але вона
Але вона не проти, <laughs> скажімо так, вона не проти.
в неї немає ніяких в неї заперечень.
Тому... Отже, на наступний рік зоопарк продовжує працювати, так, і якщо ситуація зміниться, я розумію, що цей проєкт, який у вас існує, все ж таки перейде із теоретичної в практичну площину.
Да. Він вже почав реалізовуватися до війни, да.
Принаймні, плани є. Я розумію, що війна дуже це все сповільнює, але так.
Да. Але ця пауза ж закінчиться, і я думаю, що ну, треба робити реконструкцію, повну реконструкцію, тому що в результаті цієї реконструкції ми повинні отримати такий зоопарк, який буде вже гідний нашого чудового міста.
Я вам дуже дякую. Я бажаю, щоб ці плани реалізувалися і у вас, і в зоопарку, і у нас усіх, так, і щоб наш рік наступний був ось таким, як змія. От просто зверніть на неї увагу, вона і справді, знаєте, така справді дуже мудра. Вона чекає свого часу, мені здається. Вона не хвилюється, вона нікуди не поспішає, і вона розуміє, що вона дуже терпляча, так, і, напевно, люди, які... Ну, звісно, це не означає, що не потрібно нічого робити, а просто чекати. Кожен має робити все на своєму місці, що від нього залежить, але про те, що марно сили не потрібно витрачати, бо в нас їх і так уже мало.
Так.
Все ж таки 3 роки війни далися в знаки кожному, і тому треба ось економити свої сили і чинити так, як змія, витрачати сили тоді, коли вони дуже потрібні.
Так.
Дякую вам. З прийдешніми святами всіх одеситів, так, ми впевнені, що все одно все буде добре. Ми тримаємося, продовжуємо жити і продовжуємо кожен робити корисне щось на своєму місці. Ну, ми працюємо для вас і обов'язково зустрінемося. До зустрічі!